Сьогодні у нас у продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого року випуску. Автомобіль свіженький, тільки вчора розмитнився. В автомобілі абсолютно нічого не робили, тільки на мийку помили, автомобіль навіть не хімчищений. Жодна деталь не кручена, не фарбована, без корозії. В такому гарному візуальному стані. Автомобіль має фаркоп, фаркоп, ключики до фаркопа є, заглушка, можна зняти, можна лишити. Гума всесезонна, в гарному стані. Капот без сколів, оптика вся ціленька, передня, задня. Зараз перейдемо до більш детального огляду. Приборчиком перевіримо. сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, це хворі місця в них, сто сімнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Не буду озвучувати, цифри самі бачите. Тут у них хворі місця зазвичай. Там, де підсвітка номеру, теж все гарно. Автомобіль без корозії. Також криша. В цих місцях то в них також частенько буває корозія, сколи. Тут все гарно. Також ми побачили, що автомобіль дійсно без єдиного підкрасу, без корозії, без рижиків. Перейдемо до салону. Салон не хімчистився, сидіння не порвані, все гарно. Потолочок також чистенький. Задній ряд сидінь, хто не знає, вони складаються, знімаються, повний трансформер.
В автомобіля показую один власник десятого нуль шостого дві тисячі шостого року. Одиничка. За весь час один власник в Німеччині. Також є присутня сервісна книга. Тут всі відмітки, що коли. Так, перейдемо далі. Запасне колесо. Ще, мабуть, жодного разу не встановлювалось. Поличка в нас присутня. Фаркопчик. Так, тут також покажу. По болтам нічого не кручено. По корозії також казав, що нічого немає. Можемо бачити, тут все ціленьке. Автомобіль має два ключа. Можемо на педалі подивитись. Нічого не стерто. Заведемо. Автомобіль працює чітко, рівненько, жодних помилок, екологія на місці, двісті одинадцять тисяч пробіг. Кондиціонер працює. Зараз постараюсь вам відзняти. Зараз кондиціонер вимкнений. Кондиціонер вмикаємо, обороти мають піднятися. Вмикаємо. Все, стрілка оборотів пішла. Вимикаємо. Все, обороти впали. Кондиціонер працює, заправлений. Магнітола працює. Електродзеркала, передні склопідйомники.
Ви слухаєте Українське радіо.
Перевіримо двигунчик. Двигунчик не митий, сухий. Можемо зняти кришку. Я дивився, під кришкою також все сухо. Працює, чуєте, рівненько, як швейцарський годинник. Кого цікавить, двигун можемо намити. Не димить з вихлопної. Все гарно.
двадцять три жінки, шістдесят п'ять чоловіків та десятеро дітей, п'ятеро хлопців.
В такому гарному стані туранчик. Бачили, без єдиного підкрасу, перевірено прибором. двісті одинадцять тисяч пробіг, один власник з Німеччини, двигун один і шість M P I. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Кого цікавить, телефонуйте, зустрінемо, подивитесь, проїдетесь. Сертифікат зробимо, договір купівлі-продажу для реєстрації в сервісному центрі виписуємо. Так що, кого цікавить, звертайтесь, будете мати такий гарний автомобільчик. Хто шукає сімейний мінівен, ну, такий класненький мінівенчик.